Марини Килипко. Другий стрибок на висоті чотири шістдесят п'ять. Але, нагадаю, що було о, дві помилки на чотири п'ятдесят п'ять, отже, більше хибити не можна.
Ukrainian champion. Only one fault to spare. Over four sixty-five.
чотири метри шістдесят п'ять сантиметрів Марина Килипко, Україна. І вона робить це! чотири метри шістдесят п'ять сантиметрів. Один з найкращих стрибків в кар'єрі взагалі у Марини Килипко. Вона на другому місці обходить чемпіонку Європи Ангеліку Мозер. І подивіться на її емоції. Просто неймовірно. Навіть важко стримати а, сльози. Наскільки це високий результат, наскільки це важливий момент у кар'єрі взагалі для Килипко у сезон чемпіонату світу. Як же близько було до падіння, але планка, планка втрималась.